Вітаю, це програма «В об'єктиві» на другому каналі. Мене звуть Ярина Матвіїв. Ми говоримо сьогодні про ситуацію в Україні та про мир на Донбасі з нашими гостями. Це Михайло Герман, голова Львівського обласного осередку партії розвитку України. Вітаю вас, пане Михайле. Це Божевалова Тетяна, переселенка з Донбасу, власне, вітаю вас. І Дмитро Божевалов, також переселенець з Донбасу, ви подружжя. Пане Михайле, перше питання до вас, власне, як зараз бачите ситуацію на сході України? Чи дієве є перемир'я, план президента, яке було оголошено, і особисто, як ви вважаєте, як можна врегулювати ситуацію?
Хотів би наголосити, що Партія розвитку України з часу свого, свого створення в червні цього, цього року в програму внесла це в першу чергу мир в державі. І ми цей мир старалися в своїй програмі, в своїх зустрічах, в своїх в створеннях осередків в областях постійно лобіювати і дотримуватись цих принципів, щоб Україна, Україні був мир. До нас спочатку не прислухалися, ми були готові на все державному рівні прийняти участь в переговорному процесі, наші представники центрального апарату не дослухалися, і все-таки ми до цього дійшли. Я думаю, що переговорний процес, який відбувається зараз, він повинен був відбутися з самого початку, щоб не було скільки жертв. Все одно ми дійшли до переговорного процесу, який зараз проводиться, і наш опозиційний блок приймає активну участь в цих питаннях.
Пане Михайле, будемо відвертими, опозиційний блок – це почасті з колишніх регіоналів і депутатів, які голосували за закони шістнадцятого січня, і підтримка цього опозиційного блоку зараз в суспільстві є доволі низькою. Як зараз ви можете організувати мир на Донбасі, цей мирний процес, і що може ваша політична сила запропонувати, власне, Україні?
Ви знаєте, людина в своєму житті допускає помилки. Так, також в нашому блоці є представники, які в свій час допускали на вседержавному рівні помилки, але це не означає, що їхнє життя повинно завершитись. Ми в опозиційному блоці чекаємо завжди розумних людей, які за мир, які за спокій, які за українські цінності. І тому в нашому блоці є представники колишніх різних партій. Але в середовищі блоку, в середовищі партії ведуться дуже гарячі дискусії щодо українського, щодо української державності, щодо історичних особливостей регіонів. Особливо ми, представники Львівської області, на, на, на політраді, на наших зустрічах в, в Києві, на, на наших зустрічах з представниками Луганщини, Донеччини, в Слов'янську. Ми все-таки пояснюємо, що Захід – це не хунта, Захід – це не люди, які хочуть зла, це жителі, які хочуть миру для всієї України.
Таку об'єднавчу позицію ви зараз зайняли.
Об'єднавши.
Добре, дякую вам. Тетяно, ви, власне, є мешканка Донбасу, так, але ви виїхали звідти.
Да.
Розкажіть про свою історію, яка зараз ситуація на Донбасі, про що розповідають ваші друзі, які там залишилися, які в них настрої?
А, ну, мы выехали еще в мае месяце сюда, именно уже переехали. Ездили а, в июне месяце. М, Слава богу, нас не застали ни стрельба, мы этого всего не видели, не слышали. А, после нашего отъезда это все началось. Как раз было какое-то затишье, перемирие. Вот. Но у меня оставались там родители, близкие люди, которые сейчас уже выехали, которые вы- выезжали а, по зеленому коридору. А, просто каждый день это были звонки, каждые полчаса. Боялись, а, а, ш- чтобы ничего не случилось, да.
Хвилювали за життя своїх близьких.
Сейчас а, у нас там бабушка, дедушка остались, переехали, потому что и многие люди возвращаются, м, потому что люди уезжали именно с нашего района, ну, ближайшие поселки, это Азовское море, Мариуполь.
Угу.
Закончились деньги и вернулись все.
Угу.
Да, людям просто нет выхода, и они там живут.
Угу.
А сейчас именно на нашем поселке там нет воды.
Угу.
А люди а, берут а, воду м, с какого-то ручья, да, грязный ручей,
Со ставков, с ручья.
Угу.
чтобы элементарно умыться. Магазины работают с перебоями, просто элементарного что-то купить. И э, радуются единственному, <laughs> когда ходит автобус до какого-то определенного времени, значит, нет стрельбы, значит, э, какая-то жизнь в другую, можно куда-то поехать, элементарно магазин какой-то, банк, снять деньги.
Просто гуманітарна криза на Донбасі.
Да.
Дмитро, ну як ви зараз розцінюєте взагалі все те, що відбулося на вашій малій батьківщині і, і...
Ну как, э, мира нет, э, идет война.
Угу.
Вот они, они, да, они договорились, вот мир, мир, подписали там все.
Незважаючи на перемир'я, все одно. Угу. Угу.
Один день не было стрельбы, и потом опять все началось.
Угу.
Грабят, мародерствуют, не знаю, это.
Чого зараз хочуть мешканці Донбасу? Вони ще підтримують якісь політичні погляди, там, хто за Україну, хто за Д Н Р, хто за Росію, чи це вже щось інше?
Раньше, раньше, когда это все, ну, эти выборы там были, э, пенсионеров, ну, в основном такого э, возраста, семьдесят-шестьдесят лет, э, они выходили на площадь и хотели Д Н Р, Д Н Р, ну, кричали там, чтобы э, Россия к ним присоединилась.
Угу.
Сейчас они, они это уже не хотят, потому что понимают, что это были шарлатаны, которые просто грабили их, убивали.
Угу.
Ну, то, что со Славянском было.
И на сегодняшний день также продолжается.
Сейчас, мне кажется, просто каждый человек даже, который э, что бы ни поддерживал, самое главное просто, чтобы оставался мир.
На сегодняшний день ничего не работает, ни банки, ни магазины.
Просто
Ну, полное вымирание идет. Вот как это все дальше? Вот они пришли сейчас, вот отсоединяться, это сделать автономные.
Угу.
А дальше кто им будет давать деньги?
Звичайно.
Это ж, ну, это абсурд, я не знаю. И, конечно же, благодаря вот Михаилу Богдановичу, э, с его помощью мы как-то здесь поселились. Он нам помог. И в дальнейшем сейчас вот ждем в декабре месяце пополнение.
Мгм.
Я думаю, все будет хорошо.
Пане Михайле, власне, от така от складна гуманітарна ситуація на Донбасі. Чи є ризик, що Донбас може перетворитися на маленьке Сомалі? Тому що ми знаємо, що багато різних кримінальних груп, бандитських угруповань, які між собою навіть не, не дуже координують, все одно продовжують обстріли, так, і перемир'я нема на Донбасі. От як можна вирішити цю ситуацію? Треба домовлятися з кожною групою окремо, чи, можливо, це має бути якась, якийсь інший план умиротворення?
Ви знаєте, наш опозиційний блок, він саме, саме ближче може підійти до тих мешканців, до тих проблем, які там зараз появилися. Тому керівництву держави треба прислухатися до наших пропозицій, тому що ми готові виїхати туди, ми готові представляти своїх представників, направити в переговорний процес. І до нас прислухаються там скоріше, чим до партій, які мають таке більш одностороннє бачення. Тому я вважаю, що зараз ми проводимо цю роботу, буквально на наступний тиждень у нас відбудеться засідання. Я думаю, що ми в складі делегацій будемо проводити роботу надалі. І хоча ми своїм блоком її проводимо на даний час, і переконуємо, і схиляємо мешканців Луганська і Донецька, що вони мають, повинні залишатися в складі України, вони повинні бути разом з нами. І повірте, кількість населення міняє свою думку після наших перемовин. Тільки вони, ще раз наголошую, вони хочуть свого, чогось свого.
Оце, чи, власне, своє, що би це мало бути?
А це своє, це е, наша, наш, наш блок давно задекларував ці речі.
Мир намного лучше.
Це е, українська мова, звичайно, державна.
одна єдина. Але історичні особливості регіонів і провести референдуми, регіональні референдуми і надати статус, наприклад, в Закарпатті, Закарпатті венгерській мові, а в Донецьку, в Луганській, Луганську регіональний статус російської мови, нікому від цього гірше не буде.
Ну, це не є це шлях до розколу України, власне, до федералізації.
Це не шлях до розколу України, це повага менш... так званих меншин, які живуть на території України.
Зрозуміло. Тетяно, скажіть, будь ласка, власне, чи відчували ви дискредитацію в Донецьку, а там, коли ви говорили російською мовою, чи були у вас такі мовні питання, чи справді люди там бояться, що за російську мову їх будуть переслідувати? І, власне, звідки коріння от таких страхів?
А, ну, когда это все началось, э, лично из моих знакомых э, никто этого не боялся. Если м, мы выросли в Донбассе, да, а, мы изначально учились в русскоязычных школах, русскоязычный институт.
Угу.
Мы думаем на русском языке, да, но работа какие-то все равно мы, м, документация, это все было украиноязычное. Потому что нет, нет, абсолютно, мы понимаем, а, мы сейчас находимся, мы абсолютно понимаем а, украинский язык.
Не важко вам було працювати? Документацію? Угу.
Если надо, мы можем разговаривать на украинском языке. А, Это абсолютно, если есть а, украинский державный язык, да, ну, каждый человек его должен знать.
Угу.
Но заставлять разговаривать на каком-то языке — это тоже не выход.
Угу. Ну, от звідки ці страхи, що будуть заставляти говорити на українській мові?
Ну,
Власне, чи були на Донбасі подібні випадки, і чи є підстава боятися?
но это все началось, когда вот Майдан закончился.
Угу.
И Яценюк, по-моему, поднял этот вопрос, чтобы разговаривали на украинском, а не на русском, русский убрать.
Угу. Угу.
Но если я всю жизнь разговаривал на русском, как я могу перейти на украинский это, разговаривать? Он мне не мешал, я, я его знаю украинский, но это не говорит о том, что я должен разговаривать на нем. И приезжать сюда, во Львов, здесь во Львове многие разговаривают на русском. И что, что теперь?
Ну, от ви відчуваєте ви у Львові до себе якесь зверхнє ставлення через те, що ви розмовляєте російською мовою?
Не, вообще не.
Как в Донецке, э, кто разговаривает, даже местные жители есть, там с каких-то деревень, еще кто-то приезжает, разговаривает на украинском языке.
Угу. Угу.
Это абсолютно нормально, никто там а, пальцем на тебя показывать не будет. Так и тут. А, Как меня понимают на русском языке. И абсолютно не было никакого, м, сколько мы тут находимся, м, не, не было никаких э, противоречий, мы друг друга понимали абсолютно.
Угу. Україна дуже толерантна країна, так, і це відчувається і на Сході, і на Заході.
Да.
Пане Михайле, хто розіграв, на вашу думку, цю карту Донбасу? Через те, що зараз там відбувається насправді війна і гинуть люди. Кому це було вигідно?
Ви знаєте, було зроблено багато помилок. Майдан від, від, від наші представники Західного регіону, представники всієї України змінили, змінили режим Януковича. Схід і південь не побіг захищати Януковича.
Майдан відбувся. Повинно було початися нормальне формування держави.
І що сталося потім, власне?
Але деякі е, демократичні сили чомусь в першу чергу, в першу чергу підняли питання Росії, статусу російської мови. Відміна після цього пам'ятники Леніну. Хіба це була перша необхідність, яка, яку повин-, необхідно було зробити?
Ну а при чем тут памятник вообще? Ну,
Потрібно було, потрібно, потрібно було заспокоїти середовище е, всієї України.
Пам'ятники, наскільки зараз відомо, тобто...
Після цього формування Кабінету міністрів. Невже представники Криму, чи представники Луганщини, чи Донеччини не зло-, не заслуговували квоти у Кабінеті міністрів? Ставка була зроблена на центральну, на Західну Україну, і це також обурило людей. Це обурило е, еліту цих регіонів східних.
Угу.
Тому е, от ті, оці три помилки е, послужили нам на погляд, на погляд нашого, представників нашого опозиційного блоку причиною. А е, дехто чекав цих речей.
Російський фактор ви не берете до уваги, тому що
Російський фактор е, давно стояв на, біля кордонів Ук-, да, біля кордонів України давно стояв російський фактор, але якраз вони і підхватили оці речі, що я назвав.
працівники Еф Ес Бе це організовували. Угу. Добре. Зараз Яценюк пропонує створювати спеціальний фонд для розбудови Донбасу, який би мали розбудовувати олігархи. Так, ми знаємо, що в опозиційному блоці люди не бідні. Як ви оцінюєте, чи можливо реалізувати цей план, чи готові олігархи, той самий Ахметов, інші багаті люди відбудовувати Донбас?
Я, е, на, я думаю, що готові і готові е, з самого Майдану.
Угу.
Якщо кошти цих олігархів йшли на забезпечення Майдану, які зорієнтувалися, які побачили, що попередній режим, це дійсно був режим, який вів, е, це було пограбування України, вони вже тоді поміняли своє бачення.
А кошти яких олігархів йшли на фінансування Донбасу, можемо уточнити?
Ну, я, я думаю, що всіх олігархів, які зараз публічно не виступають за, на стороні Росії, правильно? Дехто ще до сьогодні не може публічно виступити, але вони за інтереси України. Тому не перераховувати їх можна дуже багато.
Тобто ви вважаєте, пане Михайле, що Майдан фінансували олігархи?
Ні, я не вважаю, що Майдан, Майдан фінансували люди, які збирали кошти.
Угу.
В першу чергу, основа була. Але олігархи, які мали кошти, які побачили, що їхні кошти повинні піти для цього доброго, що творило, що було на Майдані, то також ніхто не заперечував проти їхніх коштів.
І зараз це би можна було здійснити на Донбасі, так?
Звичайно, звичайно, треба підні... на, Дон... на Донбасі треба піднімати е, електорат Людей, які дійсно відіграють там впливову роль на населення. З ними треба зустрічатися, з ними потрібно розмовляти, і тільки таким шляхом ми зможемо врегулювати ситуацію. Інакшого шляху і опозиційний блок за такі ідеї був з самого початку створення партії розвитку і після опозиційного блоку, тому що це занесено в нашу програму.
Тетяна, що зараз треба говорити мешканцям Донбасу для того, щоб повернути їм віру? Віру в єдину Україну, так, і в мирний завтрашній день, на вашу думку?
Ну, говорить, я думаю, уже словам никто не верит, да.
Не вірить. Угу.
А люди смотрят на действия. Вот. Просто когда говорится о перемирии и, и говорится о перемирии,
Ну, одни разговоры идут.
Угу.
а в это же время идет стрельба, что люди спят
В підвалах.
в подвалах, а уже не тепло.
Угу.
Вот. Я думаю, люди будут только смотреть и надеяться уже на действия, которые уже будут явно видны. Если будет перемирие и какие-то решительные действия, то люди сами поверят, сами увидят, будут помогать.
Угу.
Я думаю, так.
Дмитро.
Я думаю, если как э, наверху, если как они договорятся,
Угу.
так все и будет. А от мирных и, ну, то, что идет сейчас война, это понятно, это никому не надо. Гибнут люди, мирные люди.
Ну, ваші друзі, можливо, так, ваші співвітчизники, які там живуть, вони опинилися, можливо, в аварійних будинках, так, через стрільбища, в них зруйноване житло, зруйноване їх особисте життя. Хто зараз має відбудовувати їх будинки? От хто має налагоджувати їх мирне життя, яке було до війни, на вашу думку?
Не знаю, кто, кто должен, кто стреляет, кто-то должен, кто-то должен отвечать. Но я знаю одно, что э, Донбасс — это сердце Ахметова было.
Угу.
Вот, как бы там ни говорили, там Ахметов, там это, но это э, был, как говорится, э, тот человек, который держал в руках Донбасс, и все за него горой были.
Угу. Тому що були робочі місця, тому що була інфраструктура, і він багато вклав в Донбас.
Все было, все, да. Он давал работу, э, весь Донецк он, э, как говорится, украсил.
Угу. Угу.
Донбасс-арена, парк, ну и все.
Угу.
Донецк просто было не узнать. А что сейчас?
Угу.
Рухлядь. Это по-другому не назовешь.
Угу. Але це була одна людина, яка контролювала весь Донбас.
Один человек, да.
Чи не є виходом для того, щоб мешканці Донбасу самі почали жити заможно і кожен створював свій власний комфорт, так? Кожен був господарем свого власного життя і, і можливо, не працювали на якусь одну структуру, на одну людину, а кожен працював на себе, так як, наприклад, це є в...
Но э, это, может,
Это каждый хочет.
Угу.
каждый хочет, но до этого ж всех все устраивало.
Угу.
И люди жили, не, не жаловались.
Угу.
Были рабочие места. Я еще раз говорю, это сердце Донбасса было, Ахметов.
Угу.
Мы его уважаем до сих пор, как бы там не изменилось, да.
Не змінилося до нього ставлення.
Да, я, да.
Тобто на Донбасі його поважають. Угу. Ну, пане Михайле, власне, яка дорожня карта зараз би мала бути на Донбасі, щоб вже не олігархи в мирний час контролювали цей регіон, а, власне, люди самі ставали господарями на своїй землі, так, розбудовували своє місто, своє подвір'я, свій будинок, і щоб це не була подачка якогось багатого пана, а щоб кожен з них, власне, був заможний. Є у вас така от програма?
Є в нас програма, є в нас е, певні проекти, і один із основних таких проєктів – це децентралізація влади. Це повноваження на місця. Це не тільки на Донбас, це, це і на Західну Україну, і на Центральну. Коли податкове законодавство, коли місцеве самоврядування будуть господарями на своїх, на своїй землі, і з свого двору будуть розпочинати розбудовувати Україну, з свого подвір'я, свого міста, містечка, села, і на це буде, буде скеровано податкові закони, податкові закони по місцевому самоврядуванню, з цього почнеться розбудова України. Не може на Київ, не може Київ забирати вісімдесят-сімдесят відсотків податків України. Ви розумієте, що в даний час я вісім років вже депутат міської ради в Винниках, і коли в міській раді немає коштів, немає
Реальних грошей.
багато, багато, багато напрямків оподаткування, а всі, всі ці напрямки йдуть на Київ.
Угу. Угу.
От в цьому, з цього, якщо ми розпочнемо, буде розбудовуватися Україна.
Але чи нема ризику, власне, що в виборах до місцевої ради прийдуть оці бандитські угрупування, які зараз контролюють Донбас, і, і це буде просто битва різних кримінальних груп, тому що ми знаємо, що, власне, не інтелігенція зараз править бал на Донбасі.
Ви знаєте, я в двох словах буквально скажу за ці, за ці речі, тому що на, ми напередодні виборів, і не треба громадянам, особливо Західної України, дивитися на хто в списках, хто... Звичайно, якщо є явно особистості, які заплямовані, звичайно, вони не повинні проходити. Але хочу наголосити на одному, що треба дуже уважно ставитися до людей, які використають цю біду, яка зараз стається, для своїй виборчій програмі. І, звичайно, є герої. Звичайно, ми у Винниках, наприклад, депутати зібрали кошти, відправили на придбання велику суму для придбання такого апарату для обстеження поранених.
Угу.
Ми відправляли і дітям, від партії розвитку відправляли на Донбас дітям допомогу. Але Населенню треба дуже е, принципово підійти до питань е, представників депутатського корпусу, які, які балотуються, тому що під, під, під цією бідою може зайти багато самозванців.
Пане Михайло, я вам дуже дякую і вам дякую за участь в нашій програмі. На жаль, час вийшов. Будемо сподіватися, що все-таки біда об'єднає українців, так, незалежно від політичних поглядів і, і від всього іншого.
Дякую.
Це була програма «В об'єктиві». Ми говорили про ситуацію на Сході та про мир на Донбасі. Мене звуть Ярина Матвіїв. Ми продовжуємо через деякий час. Дочекайтеся.